Усім доброго дня. Все-таки вирішив доповнити свою сонячну станцію ще однією панелью, яка буде працювати через пе ве ем-контролер безпосередньо на зарядку акумуляторних батарей. Панель на чотириста десять ват, зараз покажу її характеристики. Чому саме таку потужність? По-перше, що вона мені більш-менш підходить по розмірах на кріплення на дах. По-друге, ця панель, як я вважаю, побачимо, як вона буде працювати, як я вважаю, що вона буде найкраще працювати з пе ве ем-контролером. Потім побачимо вже результати. Ну і чи підтвердяться мої, мої сподівання, так, чи, чи буде вона так працювати, чи ні. Тобто вона буде працювати разом з е, цими двома сто п'ятдесят ватками дванадцятивольтовими, які підключені послідовно. Отже, я там мав триста ват і зараз буде ще чотириста десять ват. Зараз я її перекину на другий бік, почитаємо її характеристики. Замовляв я її, ну, довго я шукав, з різними продавцями спілкувався. То всі хочуть передоплату, то не відправляють новою поштою. Ну, ця панель приїхала з Києва е, новою поштою. Залишаю, де я купляв, е, координати, посилання на продавця залишу в описі від відео, під відео. Можливо, комусь стане цікавим. Там не тільки сонячні панелі, а різне обладнання до сонячних станцій. Так що захочете, перейдете і, можливо, щось собі знайдете. Так, дивимося характеристики. Є виведені конектори, а то деколи бувало, що ще щось доводилося самому допаювати. Я такі панелі купляв, що виводів не було. І так, по дивному збігу обставин, панель також називається Аксіома. Я не шукав іменно за такою, я шукав за отою характеристикою по струму. Бачимо, що Ну, модель називається ей ікс ем сто вісім одинадцять сто вісімдесят два чотириста десять. Значить, робочий струм тринадцять двадцять шість ампера та потужність чотириста десять ватт досягається при напрузі тридцять дев'яносто три вольта. Напруга холостого ходу тридцять сім сорок сім вольта. Ну, напругу холостого ходу я вже перевірив тестером. Все відповідає. Ну, а силу струму вже будемо підключати, ставити на дах і підключати. Також, от саме по розміру, що вона мені більш-менш підійшла до тих панелей Amerisolar. Вона має розмір тисяча сімсот двадцять три на тисяча сто тридцять три і тридцять міліметрів. Все начебто нормально. Тому от в мене ці панелі вже видають на тридцять амперний е- контролер. Тих дві панелі на тридцять два, на, на триста ватт вони дають, ну, максимум, що я там бачив, десять ампер то в піку. Так, і тут, можливо, в піку також може бути ампер п'ятнадцять, коли там холодно і сонце виходить за хмари. Тобто вже отримуємо двадцять п'ять. А контролер на тридцять, значить ще якийсь зазорчик треба залишити. Тому шукав саме, щоб от з такими параметрами по силі струму. Розмір, сила струму. Тепер, коли П В М-контролер, значить, е, така моя думка, не знаю, чи вона е, справдиться. Значить, чим менша е, напруга холостого ходу, тим, е, тим вона мала би краще працювати з П В М-контролером. Так це чи ні? Знаходив такі ж панелі на чотириста десять ватт, які мають, скажімо, там десять одинадцять ампер, але е, у більший уже більшу напругу. Так що, якщо там система складається послідовних панелей, там на двісті двадцять вольт чи на чотириста вольт, то там різниці такої нема. А тут мені саме то потрібно було. З єдно, з єдиного, що мені трошки, ну, зараз треба задуматися, це вузенький оцей кутник. Вона тридцять міліметрів тут має, а тут дуже мало. І тут закріпити. Ну, я раніше панелі, ті, що я ставив, вони отакі широкі, я тут сверлив отвір, з, з тої сторони м, закручував на болт ем вісім. Ну, а тут що ж тут?
Тут дуже, дуже маленькі отвори і мало місця. На М шість можна поставити, але таку панель на чотири таких болтики це щось мені. Хіба що робити якісь прижими. З стандартних заводських я не маю, я навіть не знаю, як вони виглядають. Так що, начебто все, все було гладко, а тут ще треба трошки подумати, як це зробити. З одного боку, на прижимі воно, воно краще, простіше, тому що не вгадуєш з тими отворами, а з другої сторони от така проблемка. Е, ну, наскільки я зрозумів, панель розділена на дві частини, е, і затінення якби однієї і другої сторони е, не так буде, не так буде відчутне. Тобто, якщо тінь падає на одну частину, то друга частина буде працювати на повну потужність. Ну, все побачимо. Підключу, поставлю. Самому дуже, дуже цікаво. Не знаю, по типу кристала, який тут я, я в принципі, не задавався тим питанням. Одна панель. Як буде працювати, так буде. Я думаю, що м- досить непогано має доповнити мою систему. Дана панель буде закріплена на даху і буде працювати разом ось цими двома панелями сто п'ятдесят ватками на трекері. Плани були щось встановлювати, тому вже така підготовка була зроблена давно. Я розраховував ще дві таких панелі докупити на двісті вісімдесят п'ять ват, ну до триста ват. От, а дана панель, вона трошки ширша, тому м- доведеться трошки переробити, верніше доробити саме кріплення. Все повтору так, як я робив. В принципі, надійно воно все тримається. Кріпиться за допомогою отаких кутників на шурупи. Просто я ті шурупи даю довші. Підсиліконив, щоб нічого не волога не проходила десь. От. І профіль сорок на двадцять п'ять, там двадцять, там двадцять п'ять на двадцять п'ять, ну який є. Відстань від даху сантиметрів десять панель буде. Воно, в принципі, влітку навіть не нагрівається. Так що Даху ще хватає, панелі можна ще наставити і наставити. Орієнтація е, південний захід даху і схил тридцять градусів. Ну, плюс-мінус. Орієнтовно так. Думаю, що вона впишеться. Впишеться сюди досить непогано. По довжині вона така ж там на кілька сантиметрів довша і вона ширша від тих, що вверху. І також можна там ще щось встановити. Вже в ту сторону посуватися я би собі не планував, тому що там від димара тінь падає інколи. А сюди ще можна ставити і ставити. І оцей цей дах також, схил даху досить цікавий. Він орієнтований на схід сонця. Тут можна також кілька поставити додаткове поле. От зараз ранок, ці панелі на трекері вже досить гарно працюють. А сюди сонце ще так не потрапляє під тим кутом, що треба. Розширятися є куди, розвиватися є куди. Була б фінанси, ну і відповідно все-таки треба прораховувати е, якусь правильність, доцільність того всього використання тих всіх панелей. З одного боку, в похмуру погоду е, так, треба, щоб поле було більше, а коли день сонячний, то вже нема куди ту енергію дівати. Так що треба вибрати якусь золоту середину. Поки що такий крок зроблено. Побачимо, що вона буде видавати, наскільки вона е- доповнить систему, наскільки ефективніше вона буде працювати. Отак панель зайняла своє місце на даху, непогано вписалася. Аж напрошується з цієї сторони ще таку саму поставити. Ну, але це питання часу. Я її вже підключив. Зробив отакі саморобні прижими металічні. І я б сказав, навіть простіше ставити її, зручнішим. Це ж все-таки закручувати знизу болти трохи складнувато. Тут поставив, притиснув і все надійно е, кріпиться.
Залишається перевірити, як воно буде по виробітку, скільки по максимуму зм-, зможе ця панель видати. Звісно, що номіналу через П В М контролер ніяк не вийде. І так, чотириста десять ват і там дві панелі сто п'ятдесят ватт, загалом триста ват будуть працювати напряму через контролер. Відімкнув я триста ватні панелі, триста ватну панель, скажімо так, будемо вже називали її однією, одним цілим. І лише та панель на даху. два двадцять сім цей показує, контролер показує два і два ампери. Ну, скажімо так, п'ятдесят ват чітко вона дає, хоча там сьогодні зранок ще не сонячний і м, е, похмура, скажімо, така ще погода, і п'ятдесят ват. Тобто вона вже, та панель вже перекриває споживання ось цього інвертора. Ну, а далі побачимо, коли буде сонячно. Е, звісно, вже дві, дві панелі веселіше працює. сто двадцять ват. Ну, так, чотири і три ампера. Це, цьому я більше довіряю по силі струму. Тут розбіжність є, звичайно. Тут прибріхує як по напрузі. Е, напруга двадцять шість і п'ять. Не знаю, чому так. Тому що тут двадцять шість і п'ять, тут двадцять шість і п'ять. Ну, а той ватметр щось не... Трошки похибка є в ньому. Ну, разом з тим, е, яке значення ми вже орієнтовно маємо. Скажімо, твердо сто ват ці дві панелі дають на зарядку. Ну і для порівняння, е, поле панелей один і сім кіловата видає сто, сто п'ятдесят ват, на зарядку чотири ампери, навантаження в домі відключене, тому що трохи розряджені акумулятори. Спостерігаємо далі. Мене саме більше цікавить, скільки зможе та панель дати в сонячний день. Ну і, в принципі, тоді можна щось говорити про її роботу в цілому.
Обідня пора. Сонце не дуже яскраве, але воно зараз якраз потрапляє під прямим кутом, скажімо так, на дах. Це вже трошки далі за південь. І відповідно ці панелі на трекері також встановлені в те саме положення. Просто порівняємо, що видає. Зараз включив триста ват, шість і сім ампера. Хоча вони можуть і дев'ять дати. Їх вимикаємо і включаємо цю панель на чотириста десять ват. Дає вона десять і шість ампера. Ну що там заявлено дванадцять з копійками. То побачимо пізніше, чи вона стільки зможе дати. От. І разом, разом вони дають шістнадцять і сім ампера, по шістнадцять і вісім, сімнадцять і три. Ну, кажу, сонце трошки мінливе сьогодні, не, не постійне. От. І вже, вже контролер скидає. Я виставив на двадцять вісім і шість. Фактично на акумуляторах двадцять вісім і три, і він вже сходить з розуму, він вже скидає. А там ще в акумулятори можна е, давати і давати. Ну, по ваттметру я вже казав, що він не такий точний, але от такі результати. чотириста вісімдесят ватт. І зараз інвертор працює повністю на цих двох панелях, тобто на полі сімсот ваттному. І йде прямий нагрів окремо з поля один і сім кіловат. Тобто то, що я хотів, розділити і підтримувати роботу дому, і гріти бойлер, в принципі, получається, коли сонце світить. От навантаження в домі, цей ваттметр трошки триста, чотириста двадцять п'ять, триста вісім, триста двадцять дев'ять. Це пральний автомат теж так працює, як йому п'ятсот. Ну, отак. Так, і з, з такою потужністю, в принципі, ті панелі отак працюють. Побачу пізніше, чи дійсно вийде отримати від цієї панелі тих дванадцять ампер. Ну, але поки що, поки що така робота. Отже, зафіксуємо, що сімнадцять ампер вони давали. Ну що ж, таке сьогодні відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, хто таку панель мав, має, користується нею, чи дійсно вона свої заявлені потужність видає. Звичайно, коли би був ем пе пе те контролер, то питання були б зовсім інші. Ну, поки що, поки що буде ось цей. Якщо буду розширяти, ще б збільшувати поле, панелей. Там, як бачили, на даху місце є з другої сторони, та й, та й є місце. Було би бажання і кошти, то цей контролер, звичайно, буде замінений на якийсь якісніший. Ну, все-таки більше немає, як шістнадцять і сім, сімнадцять ампер. Оце це максимум, що в сьогоднішню погоду. Тут таке, таке собі небо, не, не чисте цілком. От. Ну, по, на даному етапі я задоволений навіть тою роботою, що, щоб ця панель давала і десять-одинадцять ампер, це вже буде достатньо, але все-таки хочеться по-, подивитися, як вона буде по максималці працювати. Так що такі результати. До нових зустрічей.